Навчитися ходити знову. В обласному госпіталі ветеранів війни створюють центр спінальної травми. Внутрішні переселенці, що нині проживають у Клеванському гуртожитку, отримали допомогу від Червоного Хреста. Одягати шолом, підкачувати колеса та мати світловідбивачі. Велосипедисти поділилися порадами безпечної їзди взимку.
У Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни формують центр спінальної медицини. Один з лікарів-реабілітологів на своєму прикладі демонструє нове роботизоване обладнання, яке встановили п'ять днів тому. Три апарати дозволять швидше проходити реабілітацію військовим та розроблювати опорно-руховий апарат.
Робот, ну, ну, навчає дитину, людину вже заново ходити. Як бачите, можна оцінити по програмі, тестування провести, наскільки пацієнт може е, сам ходити і наскільки може сам апарат допомогти. Так, тут вводяться всі е, дані про пацієнта, проводяться координати по сантиметрах, кілограм, ну, вага, різниця на тренажери і різниця, ну, між тренажер і фактична вага. І він сам може, ну, скорость тут вже підбираємо самі.
Своїм досвідом з місцевими реабілітологами ділиться Андрей Красюков з Канади. Він один з лікарів Всесвітньої організації охорони здоров'я, які працюють у госпіталі.
Тут я допомагаю, передаю мої знання та розуміння, як ми можемо допомогти молодим хлопцям, які отримали ушкодження у цій війні, а також аби надавати підтримку в їхньому подальшому відновленню, аби вони повернулися додому і жили нормальним життям у майбутньому. Я був вражений лікарями у Рівненському госпіталі, їхніми знаннями, здібностями, а також ситуацією, в якій вони працюють зараз. Вони дещо обмежені в технічному плані.
Голова бюро ВООЗ в Україні Ярно Хабіхт називає досвід співпраці з місцевими лікарями дуже цінним.
We will have the regular briefings here also what to do, because it's a great team who is here twenty-four seven working together with the hospital, but um, we need to share also this experience here in Ukraine.
Протягом минулого року ми мали регулярні брифінги стосовно того, що ми робитимемо. Тут є гарна команда, яка двадцять чотири на сім працює разом із госпіталем. Але ми маємо поширювати цей досвід по Україні.
It's not only innovative for uh, Ukraine, it's also innovative for W H O to have this type of hands-on knowledge transfer on the site where actually we can help many Ukrainians.
Це не лише інноваційно для України, але й для ВООЗ. Мати такий обмін знаннями, завдяки якому ми можемо допомогти багатьом українцям.
У центрі спінальної медицини в Клевані не лише проводитимуть реабілітацію військових, а й готуватимуть спеціалістів з усієї України.
Сьогодні ми бачимо, як збільшується і зміцнюється не тільки матеріальна база, а й світові кращі спеціалісти приїжджають, поділяться досвідом, і ми бачимо вже навіть останні місяці, коли вони переймають досвід в наших спеціалістів. Задача нас, як регіональної влади, сьогодні зробити тут центр підготовки реабілітологів, щоб Медики, які тут працюють, ділились досвід, досвідом з іншими, і ми масштабували такі центри по всій Україні і створили на Рівненщині такий хаб підготовки спеціалістів.
Обладнання було закуплено за кошти з держбюджету. В рамках створення центру в госпіталі облаштують додаткових сто ліжкомісць. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівненщина.
З весни минулого року у гуртожитку Клеванської спеціальної школи-інтернату проживають шістдесят п'ять переселенців з Донецької та Луганської областей, в тому числі пенсіонери та діти. Розповідають, що сумують за домом, але на життя загалом не нарікають.
Пральна машина, є душ, все, всі умови дуже хороші. Тричі на день кормлять. От, е, чого ще хочеться? Та хто його знає. Все є вроді. Для переселенця, я вважаю.
Нам тут, як сказати, ні на що жалуватися. В других закладах, ну, ніде не кормлять, а у нас трьохразове питання. Обід іде перше, вторе, компотик, хліб. На вечерю йде рагу, булочки, коли пікуть пироги, компотик, чайок і також і завтрак.
Через зростання навантаження на побутову техніку у гуртожитку Клеванської спецшколи-інтернату чимало з неї вийшло з ладу. Звернення про це директорка закладу Євгенія Фалко надіслала до обласної організації Товариства Червоного Хреста. Там відреагували.
Звернулися з проханнями до донора, який працює у нас, німецький Червоний Хрест. Від донора ми отримали кошти, за які ми придбали техніку: холодильник, морозильну камеру, мікрохвильові піч, електроплити, <clears throat> бойлер на двісті літрів, електрочайники. Ми привезли понад двісті сорок три тисячі, якщо оцінювати його на, на кошти.
Щоб доставити техніку у Клеванську спецшколу-інтернат, знадобилося два буси для внутрішньо переміщених осіб. Привезли також засоби гігієни, постіль, посуд та продукти.
Це для нас надзвичайно велика допомога, тому що, я, повірте, такого не чекала. Люди будуть мати змогу зберігати, наприклад, в холодильнику свої продукти. Добре, що є пилосмок, тому що килими ми не забирали із кімнат, і також наші пилосмоки вже всі з ладу повиходили. Я дуже рада, що нам сьогодні привезли ковдри, адже дуже позношувались. Люди вже в нас десятий місяць. І знаєте, ну їхнє основне місце – це ліжко, бо так погуляли, та й собі на, на ліжках чи лежать, чи сидять.
За словами керівника Рівненської райорганізації Товариства Червоного Хреста Андрія Логвися, у час російсько-української війни їх організація забезпечує засобами гігієни та продуктами харчування заклади дошкільної і шкільної освіти, а також бомбосховища та укриття. Допомогу внутрішньо переміщеним особам у Рівному надають за адресою вулиця Соборна, триста шістдесят шість А.
Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.
Велосипедист Денис Прокопчук приїхав до Рівного з Херсону півроку тому. Нині він працює кур'єром з доставки їжі. Розповідає, на велосипеді їздить щодня, незалежно від погоди.
То я працюю в будь-яку погоду, хоч то ожеледиця, хоч то сніг, хоч то дощ. Е, просто я ну, три-чотири роки катаюсь по ожеледиці, то я більш-менш вже знаю свій велосипед, і треба як їздити. Головне, щоб пішоходи не вилазили десь посеред дороги там, чи машини. От. А якщо десь треба поїхати, то взагалі не проблема. Ми навпаки чекаємо там сніг і десь їдемо кататися.
Свій велосипед хлопець привіз із Херсону. Ділиться, без нього їхати відмовлявся, адже на двоколісному їздить уже тринадцять років, чотири з яких професійно.
Ну, найекстремальніша поїздка, то то було, напевно, в Херсоні, коли в нас була міні-гонка, такий вільний заїзд сто шістдесят кілометрів, коли ми їхали міжнародною трасою, вона зроблена, і купа фур, купа машин. Ну, трішки було, коли там їде компанія велосипедистів, а тебе ті фури на узбіччя з-, ну, трішки спихують, підбивають.
Взимку, коли на дворі ожеледиться, велосипедисти повинні дотримуватись правил безпеки, зменшувати швидкість на дорогах, контролювати дистанцію з автомобілями, а ще мати відповідний одяг, пояснює Денис.
З правил безпеки шолом то дуже обов'язково. Я завжди за правила безпеки, щоб велосипедисти і кур'єри, і взагалі велосипедисти їздили в амуніції. Шин у мене немає, тому що вони коштують, ну, дуже дорого. От, лише дотримуюсь інтервалу і швидкості. Лижні штані, якщо це були морози, як тоді мінус десять. І там термобілизна, спеціально в мене спортивний одяг, і я в ньому їжу доставляю, от як зараз. Я одягнутий трішки, але мені тепло.
Не менш важливими є світловідбиваючі елементи.
У мене є передній ліхтар, в мене є задній ліхтар, в мене обклеєний велосипед там ззаді світловідбиваючим, у мене на одязі є рефлективи, що спереду, що ззаду.
А це Ігор Пальчук, член спілки велосипедистів Рівного та власник веломагазину. На двоколісному він їздить уже понад дванадцять років. Каже, велосипедисти повинні готуватися до зимового сезону завчасно.
Що раджу на осінньо-зимово-весняний період, це в першу чергу, крім догляду, ще мати світловідбиваючі катафоти на колесах, на підсидільному штирі, спереду, але в ідеалі це має бути активне світло, щоб вас бачили, і це було дійсно безпечно. Ви, по-перше, себе не наражаєте на безпеку і іншим не даєте привід вас десь не побачити.
Також варто слідкувати за справністю трансмісії велосипеду і регулярно накачувати колеса, тому що при низькій температурі тиск швидко падає.
Тут же ж треба оглядати у нас трансмісію, це у нас є ланцюг і касета в основному, або одна зірка, як в кого.
Її треба час від часу просто очищувати і змащувати, тому що зараз дуже багато сиплять реагентів, якщо це взимку, на дорогу, і це все якби сідає у вас на ланцюгу, на вашій трансмісії.
Для катання взимку є спеціальні шини з металевими шипами. Також на велосипед у погану погоду не варто сідати без шолому та ліхтарика. Надія Кривко, Софія Корень, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Згідно нових законів, які прийняті на двадцять третій рік, ми будемо компенсувати роботодавцям єдиного внеску по трьох параметрах і компенсація заробітної плати по трьох видах. Тобто, якщо до нас приходить людина, якій залишилося десять років до пенсії, то і буде мати статус безробітного, то ми будемо компенсувати розмір єдиного внеску на загальнодержавне соціальне страхування, за який він сплачений. І загальна тривалість виплати компенсації становить дванадцять місяців. Ну, ми підрахували, що сума економії фонд за рік буде для роботодавця буде сягати сімнадцять тисяч. Для чого це зроблено? Тому що, ви знаєте, є питання, як ти вже перед пенсійним віком на роботу брати не будеш. То це один з тих, що, щоб стимулювати людину, стимулювати роботодавця і людину. То раніше ми компенсували єдиний соціальний внесок, якщо малий бізнес брав людину, але там було написано у деяких видах діяльності. Сьогодні ця норма забрана і є один норма. Якщо робот, якщо малий підприємець людин, бере людину на роботу, на нове робоче місце, то ми компенсуємо єдиний внесок на протязі дванадцяти місяців.
В одних із польських, потім передруковані в російських джерелах, була знайдена дата тисяча двісті вісімдесят другий рік. Але до цього року не встигали зробити місто ошатним, не встигали е, там, напевно, ну, отримати гроші чи зробити якісь ремонтні роботи, і дату перенесли на тисяча двісті вісімдесят третій рік. Таким чином ми отримали ось в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році святкування сімсотріччя міста. А от друга дата, тисяча чотириста тридцять четвертий рік, з'явилася в такому, в книзі такій, архів князів Любартовичів Сангушків. Ми маємо поселення і десятого століття, маємо поселення неолітичної культури, це шосте-сьоме століття до нашої ери. Ну, на сьогоднішній день я вважаю, що нашому інституту, інституту історії потрібно переглянути політику датування міст.
Я є великою шанувальницею її творчості, тому що її творчість багатогранна, яскрава, життєстверджуюча.
Галина Швидків ділиться враженнями від побаченої виставки «Краса незламної країни», яку презентували у Рівненській обласній науковій бібліотеці. Її авторка Ірина Лукшук.
Цією виставкою я хотіла показати красу нашої країни, нашої країни. Зараз Україна переживає такий складний період, це російсько-українська війна, і на цій виставці представлені роботи як до воєнного періоду, а також мої роботи виконані вже під час російсько-української війни. І деякі роботи відображають події, те, що зараз переживає наша країна, наші українці.
Загалом художниця презентувала близько п'ятнадцяти картин, намальованих аквареллю та гуаш'ю.
Якщо казати, що найбільш сподобалося, що я, мені торкнуло душу, це картина «Лелеки повертайся додому». Тому що багато наших рідних зараз за кордоном, багато на війні, ми всіх чекаємо. І це таке як домашнє гніздо.
Ця виставка благодійна. Відвідувачі мають можливість придбати картину, частина з виручених грошей яких авторка планує передати для потреб Збройних сил.
Зараз практично з кожної виставки, які в нас відбуваються, а виставки у нас відбуваються щомісяця, вони змінюються, і з продані картини, частину коштів або повністю кошти за продані картини передаються для наших Збройних сил. Стараємось долучатися, от як можемо, і наші митці рівненські також.
За перший день експонування картин організаторам вдалося зібрати чотири тисячі гривень. Долучитися до благодійної ініціативи можна до кінця місяця. Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.